Сьогодні у випуску дізнаєтесь, наскільки Мінфін пропонує зменшити мінімальну заробітну плату у 2026 році, але підвищити прожитковий мінімум, як уряд удосконалив механізм реєстрації податкових накладних, які діють нові правила внесків учасників до додаткового капіталу ТОВ, що передбачає закон про ветеранське підприємництво та як будуть оподатковувати доходи від маркетплейсів. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Міністерство фінансів надіслало головним розпорядникам бюджетних коштів орієнтири для формування держбюджету 2026. У листі від 15 серпня 2025 року запропоновано змінити соціальні стандарти. Мінімальна зарплата буде зменшена, а прожитковий мінімум підвищений. Мінфіном запропоновано з 1 січня 2026 року мінімальна заробітна плата 8647 гривень. Прожитковий мінімум на 2026 рік розраховано з урахуванням підвищеного темпу індексу споживчих цін, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 6 серпня 2025 року номер 946. Нагадаємо, що згідно з бюджетною декларацією на 2026-2028 роки розмір мінімальної заробітної плати буде становити з 1 січня 2026 року 8688 гривень. Розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки з 1 січня 2026 року 3470 гривень. Рівень забезпечення прожиткового мінімуму для призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям становитиме 60% для працездатних осіб, 100% для осіб, які втратили працездатність та осіб з інвалідністю, і 145% для дітей. Отже, Мінфін у листі до головного розпорядника коштів державного бюджету змінив розмір мінімальних стандартів, зменшив мінімальну заробітну плату, але без внесення змін до бюджетної декларації. Запрошуємо на ефір 2 вересня, щоб розібратися і дізнатися про важливі зміни з вересня, строки давності, перехідні відпустки, лікарняні відрядження та військовий облік в електронному кабінеті. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. На сайті Кабінету міністрів вже опубліковано текст постанови номер 1048, яким внесено зміни до порядку зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, які зменшать кількість випадків блокування податкових накладних майже вдвічі. Зміни мають оптимізувати процедуру реєстрації для сумлінних платників ПДВ.
Зменшити ризиковість операцій та підвищити прозорість і автоматизацію процесів для бізнесу. Зміни набудуть чинності через 30 днів. Постановою 1048 передбачено для бізнесу в регіонах із ризиком бойових дій безумовна реєстрація накладних. Для малого та середнього бізнесу підвищені пороги для безумовної реєстрації та позитивної податкової історії. Для експортерів нові критерії безумовної реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування в єдиному реєстрі сприятимуть розвитку підприємництва. Збільшено ліміти. Граничний обсяг постачання до 1 мільйона гривень, на одного контрагента до 100 тисяч гривень, обсяг невеликих операцій з 5 до 10 тисяч гривень, загальний ліміт таких операцій у місяць з 500 тисяч до 3 мільйонів гривень. Автоматична реєстрація накладних тепер враховуватиме показники позитивної податкової історії та автоматично підтверджені таблиці даних. Ознаки ризиковості та коригування уточнені. Термін подання розрахунків коригування при поверненні товарів від неплатників ПДВ збільшено з 30 до 90 днів. Позитивна податкова історія. Ліміти збільшено, загальний обсяг операцій до 3 мільйонів гривень, на одного контрагента до 500 тисяч гривень. Кількість підприємств, де керівник може обіймати аналогічну посаду, розширено з 3 до 5. Про всі зміни, внесені в порядок реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, будемо говорити 5 вересня на ефірі. Податкові навантаження з ПДВ і податку на прибуток, доходи від маркетплейсів, Open Banking, програмне РРО, дроблення бізнесу. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. З 27 серпня 2025 року набирає чинності закон номер 4564, який регулює створення та внески учасників до додаткового капіталу товариств з обмеженою та додатковою відповідальністю. Закон було підписано президентом 25 серпня та офіційно опубліковано 26 серпня у «Голосі України». Документ дозволяє ТОВ створювати додатковий капітал окремо від статутного, а учасники можуть робити внески без зміни номінальної вартості чи часток у статутному капіталі. Внески можуть здійснюватися у грошовій формі, цінних паперах або іншому майні, якщо інше не передбачено законом. Розмір внеску визначається рішенням загальних зборів учасників. До цього часу законодавство не передбачало норм щодо додаткового капіталу, що ускладнювало залучення інвестицій та отримання юридичних висновків без застережень. Нові правила забезпечують прозорі механізми для українських і іноземних інвесторів, сприяють активнішому залученню капіталу в ТОВ та можуть збільшити валютні надходження в країну. Це важливий крок для розвитку корпоративного сектору та інвестиційного клімату в Україні.
Президент України підписав закон номер 10258 про ветеранське підприємництво, який закріплює визначення цього поняття, встановлює принципи державної політики та визначає механізми підтримки бізнесу, заснованого ветеранами війни. Суб'єктами ветеранського підприємництва зможуть бути ветерани як ФОП, самозайняті особи та юридичні особи приватного права, де ветерани є кінцевими бенефіціарами або власниками корпоративних прав. Статус надаватиметься строком на 5 років, а також поширюватиметься на іноземців та осіб без громадянства, які брали участь у бойових діях в Україні не менше 5 років. Закон передбачає широкий спектр підтримки, доступ до державних та регіональних закупівель до 5% бюджету, пільгові кредити, компенсацію відсотків, державні гарантії, гранти, можливість оренди державного та комунального майна без аукціону. Додатково передбачено навчання ветеранів, спрощення дозвільних процедур, стимулювання інновацій, підтримка виходу на зовнішні ринки та залучення міжнародних інвесторів. Органи місцевого самоврядування зобов'язані розробляти регіональні програми підтримки ветеранського бізнесу, узгоджені з державною політикою. Порядок набуття та позбавлення статусу суб'єкта ветеранського підприємництва ще розроблятиме Кабінет міністрів. Закон набирає чинності через 6 місяців після опублікування. 28 серпня 2025 року опубліковано та введено в дію постанову Кабінету міністрів України від 26 серпня 1031, якою оновлено порядок перетину державного кордону. Згідно зі змінами, обмеження на виїзд за межі України під час воєнного стану не поширюються на громадян чоловічої статі віком від 18 до 22 років включно. Тобто перетнути кордон можна до моменту, коли чоловікові виповниться 23 роки. Чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Йдеться про всіх громадян відповідного віку, заявила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Водночас постанова уточнює винятки. Право на виїзд не поширюється на осіб, перелічених у пункті 2.14 правила перетину держкордону, зокрема членів Кабміну, народних депутатів, керівництво СБУ, ЦВК, РНБО та інших вищих органів влади. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко пояснив, що метою змін є розширення можливостей молодих українців для навчання, стажування та легального працевлаштування за кордоном, аби набуті знання і досвід вони згодом могли використати для розвитку України. Для виїзду необхідно мати паспортний документ, що дає право на перетин кордону, військово-обліковий документ, у тому числі в електронній формі, пред'являється на вимогу прикордонників. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко підтвердив, що пропуск цієї категорії громадян прикордонники забезпечують з моменту офіційного опублікування постанови та набрання нею чинності.
27 серпня 2025 року Кабінет міністрів України ухвалив законопроект про внесення змін до Податкового кодексу щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Його ухвалення стане важливим кроком для гармонізації українського законодавства з європейськими нормами та приєднання України до глобальної системи обміну даними про доходи користувачів платформ, таких як Bolt, Airbnb, Booking, Uber, Glovo та інші. Інформація про доходи податкових резидентів України надходитиме до ДПС від операторів цифрових платформ і від іноземних податкових органів. У більшості випадків платникам не потрібно буде подавати окремі декларації. Податковим агентом виступатиме сам оператор платформи. Для доходів фізичних осіб підзвітних продавців застосуватиметься ставка ПДФО до 5%. Якщо відкрито окремий банківський рахунок для надходжень з платформ і розрахунки проведено через нього. Такі особи не є самозайнятими, не мають найманих працівників і річний дохід не перевищує 834 мінімальні зарплати. Це приблизно 6,7 мільйонів гривень станом на 1 січня 2025 року. Відсутня торгівля підакцизними товарами. Загальна ставка 18% для тих, хто не відповідає зазначеним критеріям. Одноразові продажі до 2000 євро не більше 3 разів на рік можна проводити через власний поточний рахунок. Доходи від продажу товарів через платформи до 12 прожиткових мінімумів на рік, а це 36 336 гривень у 2025 році, не оподатковуються, тобто невеликі одноразові продажі побутових речей залишаються без податку. Далі законопроект має розглянути Верховна Рада України. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Міністерство фінансів України наказом від 1 серпня номер 383 затвердило форму заяви про надання витягу з єдиного реєстру місць зберігання. Заяву повинні подавати суб'єкти господарювання, юридичні особи та ФОП, які здійснюють діяльність із підакцизними товарами – спиртом етиловим, дистилятами, біотанолом, алкогольними напоями, тютюновою сировиною, тютюновими виробами та рідинами для електронних сигарет. Зберігання таких товарів дозволено лише у місцях, внесених до єдиного реєстру. За порушення цієї вимоги законодавством передбачено значні санкції – штраф у розмірі 100% вартості товарів, але не менше 3 мінімальних зарплат. Наказ набере чинності з дня його офіційного опублікування. Станом на 27 серпня 2025 року він ще не опублікований.
Дізнаєтесь про важливе 3 вересня на клубній зустрічі з Мар'яною Кавин. Відновлення строків давності, податкові наслідки та рекомендації для бухгалтерів. А також реєструйтесь на безкоштовний вебінар для неприбуткових організацій. Неприбуткові організації, податкові зміни та готівкові розрахунки. Важливе про статус і контроль. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. У першому півріччі 2026 року в Україні почнеться поетапний перехід бізнесу від паперових акцизних марок до електронних «Є-акциз». Виробники, імпортери, дистрибутори та роздрібна торгівля матимуть додаткові 6 місяців для тестування, адаптації IT-рішень та навчання персоналу. Мінцифри, Мінфін та ДПС створюють умови для комфортного переходу та презентували бізнесу концепцію наступного етапу впровадження є-акцизу. Вона передбачає поступову інтеграцію IT-систем із платформою, збереження безперебійної роботи бізнес-процесів та стабільний перехід без зупинок. Є-акциз – це інноваційна система електронних акцизних марок з унікальними кодами, що замінює паперові. Вона забезпечує прозорість та контроль із боку держави і споживачів, допомагає зменшити частку нелегальної продукції, зробити ринок більш прозорим і захистити права покупців. З 1 вересня 2025 року держава припинить фінансувати школи, у яких навчається менше ніж 45 дітей, крім початкових класів. Від вересня 2026 року ця межа зросте до 60 учнів. Про це повідомили в Міністерстві освіти і науки України. Рішення пов'язане з умовами міжнародних контрактів, зокрема Світового банку, який фінансує українську освіту. У разі порушення домовленостей Україна може втратити 2,2 мільярди гривень. Головною причиною таких змін називають високі витрати на утримання малокомплектних шкіл. У селах на одного учня держава витрачає у середньому 30,4 тисяч гривень на рік, у містах 24,4 тисяч гривень, а в деяких сільських школах понад 51 тисячу гривень. Доля закладів, що не відповідатимуть новим критеріям, залежатиме від рішень місцевих рад. Вони зможуть або залишити школу за рахунок місцевого бюджету, або організувати підвезення учнів до більших навчальних закладів. У МОН зазначили, що точну кількість шкіл, які підпадуть під нові вимоги, стане відомо після подання статистичної звітності за 2025-2026 навчальний рік. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.